8200 з двома головами. 1,3, 1,4. Ось в такому кейсі йде. Це оригінальний пульт, виробник Туба. Отут знаходиться, значить, у нас голова додаткова 1,4. Игла. В общем, поняли, да? Є ключик, йоржик, всі діла. Іде PPS-система також в комплекті. Це быстросъём вже є також. Іде в комплекті також манометр із редуктором. І сам фарбопульт. Ось так він виглядає. Чимось похожий на САТО. Система МП. Споживання повітря не більше 300, тобто 270-290 літрів. Дуже чудовий. Є куди я його крутив, тут є куди хороший ход. Виглядає він ось так. Ціна 8200, ще раз підчеркую. Тобто, ну, невелика ціна за якісний пульт, оригінальний Туба. Ось так. І бачок. Якісний пластик. Цікавий бачок, ось форма. От, якісний пластик іде, який не буде там затиратись, човгатись і тому подібне. Покриття тут дуже серйозне. Сразу так не скажу. Общався, то воно не витирається, тут не змивається розчинником і так далі. О, такий пульт 8200. 8200.